Пам'ятаєте цей об'єкт? Минулого тижня ми робили в ньому проект камін. Сьогодні здача, ходіть.
Ще би було по 40, то ще можна.
Невелика камінна топка. А тепер питання до експертів товариства. Маємо маленьку проблему. Димохід керамічний 160 діаметру. Топка на виході має 150 діаметр, яка підключена в керамічний димохід. Забір повітря з вулиці 125 діаметр. І коли ми закриваємо наш камін, інтенсив горіння у нас пропадає. Повітря відкрите на максимум, але камін не набирає інтенсивності, а наоборот гасне. В чому проблема? Даю підказку, стоїть подвійне скло, але камін горить некоректно. Ніби по параметрам все налаштовано, все повинно працювати, але камін не набирає інтенсивності, і якщо закрити регулятор повітря на максимум, видно, як взагалі вогонь пропадає, але і не набирає інтенсиву, тобто не до кінця працює коректно. У кого є які думки, чому відбувається саме так? Я розібрався і знайшов відповідь. А